Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І саме сьогодні ми будемо пробувати пушити мех і надалі. І пробувати конкретно жорстко валити, так сказати. У нас є ще дешечка, і на ній є модифікатори. І давай затестимо. У мене є швидка перезарядка, щит і зарядка ульти, що в принципі для мех доволі таки непогано, коли сносять тобі робота, щоб ти міг знову стати роботом, або щоб, можливо, вальнути, так сказати, з меча. Ну, давай затестимо, наскільки швидко тут працює перезарядка і так далі, тому подібне, тому що перезарядка їй потрібна. А перезарядочка то працює так-то нормас у неї. Тому можна зараз пробувати конкретно валити. Я не пам'ятаю, скільки в мене ні кубків, напевно, 650, а може 550, я точно не пам'ятаю. Кстати, мапа ця дуже знайома. Я на ній вроді би ворона апав, або брока ще, не пам'ятаю точно. Но можна щось затестити, зашукати. Так, не попав. Це погано, мене можуть винести зараз, але ні, у мене зараз буде мегаробот. Отако баунс. Все, я робот. Так, мене опять сносять. Мені опять це дуже сильно не подобається. Топ-7. Топ-7, мені це не нравиться, але Макакіч до мене не достав із-за того, що я був на прискоренні. Плюс зараз я стану роботом. Давай отако сразу. І робот, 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 робот. Все, нормально мені тепер. Можна пожити. Топ-7 поки що не дуже добре. Обалдеть, він диви, що робить. Топ-6, ні, він щас на мене запригне. І цей ще й тепнувся. А ким? А який топ я взагалі зайняв? Бо був топ-6, став топ-3, топ-4, нормас. А, 661 у мене кубок. Надо 700 запушити щас, щоб в мене все було добре. Кстати, ця каточка була така нелегка, Макакіч ще роздав стіля, і я не зміг аж нічого зробити. І мене опять заспавнило там само, де я й був. Окей. Ну що ж, поїхали. Щось придумаємо, щось зробимо. Надо затестити всякі приколи. Ну, особо сильно, ти знаєш, з ними не повоюєш, такий собі я перець. Не самий сильний, але доволі таки серйозний. Типа, хорошо середній, <laughs> хороший середній, так сказати. Але от мене й вирубили. Хух, встиг стати роботом. Хілимся, хілимся. Обалдеть, диви, що робить. Надо хілитись. Ну його в баню, цього кольта. Щас гаджет откидеш, це може якось свалю від нього. Ага, диви, як він сноса мене. Диви, як він просто сноса, цей кольт. Обалдеть. Топ-5. Ну нормально, нормально. Головне, що кубки ми не сливаємо, а ми потихеньку, помаленьку заробляємо, і вінстрік, якого в мене ще нема, ми його не сливаємо. Типа, якщо я зараз займу хороше місце, то в мене появиться вінстрік. А я ще й на спавні появився. Йо-моє, прям в центрі. Ще й проти Френка. Ну, проти Френка не так страшно, насправді. Но чел він серйозний. Так, ага, ось тобі і Брок сразу влітає. І що з ним робити? Він мене отжав банку. Отжав банку, прям реально взяв і отжав. Тут ще сту.
Який не сильно мені подобається. І як мені отримати хоч одну банку? Отако. Хоч одненька, щоб була. Хоч би когось підбити, га? В крису. Ну, Френка задовбую, но не сильно. Там ще Сту бігає, його теж можна позадовбувати. Ну мені тут ще з Френком би розібратись, пацан серйозний. Ну він гаджета погано нажав, і йому тут хана, скоріш за все. Отако. Так, в Іві ми забираємо банку. Нам уже все дуже непогано. Все, і тут посижу в кущах. Так, там Мейсі та ще. Ой-ой, підхилитись би. Хилюсь. Помалесенько хилюсь. Так, ну я живу. Отако роботом стаю і свалюю. Ну його в баню. Тут всі пацани гасають. Тут Вольт прокачаний повністю. І він пішов свалювати просто. Щоб я хоч ні біля кого не заспавнився. З'їв. Якось репнув його, і я остався з газонюхом. Окей. Отако просто з'їдаю чела. Хе-хе. Аби він накинув на мене гаджет, щоб я не міг стріляти, то мені б хана була, напевно. Але так то нормально. 10 кубасів. 10 кубасів — це хорошо. Такс, let's go, let's go. Все, що мені осталось, це всього то на всього. Спокійнесенько, помалесенько дофармити 700 кубасів. Може, я там ще й далі, звісно, пофармлю, но. Так, біту можна попробувати прожати, але сильно і не прожмеш, поняв? Трохи тяжко. Багато хп у неї. Ось шарфа би з'їв, звісно. Так, давай, пацан. Прожав гаджета, щось прискорився, на нього ще один шарф запригнув. Оцей вже сильніший, цей мене вже може з'їсти. <laughs> Так, Нані, да? Походу, да. Чи хто це взагалі? Походу, да. Походу, Нані. Ну я увертаюсь трохи від плюх і трохи відганяю її. Тим, що вона не попадає, вона починає очкувати і свалювати. Бо навіть коли попадає, вона не так багато зносить, бо хп у мене багатенько. Там ще шарф. Так я б його позадовбував, звісно, але він зараз може запригнути і мене вообще з'їсть вообще Леончик. <laughs> Просто прижав мене. Ну нічого страшного, нічого страшного. Ми не програли, кубки мені все одно дали. Так що, в принципі, непогано. Потихеньку, помаленьку до 7 соток ми шуруємо. Так, погнали. Так, покрутився з ним. Хай він собі туди-сюди та й подумає над поведінкою. А я собі ще одного шарфа позадовбую. Цього позадовбую, цього позадовбую. Всіх позадовбую. Вольта тут заберу банку.
Так, але й задовбали трохи мене. Треба пождати, поки ульта зарядиться. Топ-10 у нас, це вообще погано. Так, по матросу воно вальнув, ульту зарядив та й погнав собі роботом бути. Отако. Але ще один шарф запригне. І роботом срав. <laughs> Роботом став сразу, погнали Колет бити. Вона мене, кстати, больно бити буде. Ну і в баню цю Колет. Так, тут ще пацки б'ються, у нас топ-7, це дуже погано, Джанет свалює. Так, ця мене ще дамаже капець. Ну, у мене ще гаджет буде, хілитись начну. Ну, топ-5 поки погано, не хочу топ-5, хочу більше кубків получити. Там кошак. В кошака хп мало дуже. Його треба піти добити. А він хілитись начне там. І він віз сразу, гамнюк пішов. Так, баночок підтирив чуть-чуть. Пацики б'ються. Отако, бем! Хе-хе-хе, виніс пацана, топ-1. Оце хорошо. 688 кубасів. Нормас, нормас. Ну що, ще два рази топ-1, та й мене 700. Вообще хорошо. Поїхали. По факту мені не багато треба. По факту мені треба взагалі ерунда. Надо, правда, з цими розібратися пацанами. Бо вони, блін, до мене йдуть і не дають мені нічого зробити. Але забрав, диви, баночку то стирив у них. Бо трошки бояться мене. Трошки я сильний все одно. Цей спалився десь тут був. Ай-яй-яй, я ульту не дав. Да, не дав ульту і слив я свій вінстрік. Трошки мене зажали. Let's go. Так, ну цьому ульту я точно зарядив. Отако його просто прихавать надо було, бо мішав би. Так, три баночки. Нормас, нормас. Що мені ще по факту надо? Пару чоловік завалити. Сразу роботом. Щоб не так я від усіх тікав, щоб трошки сильніше себе почувати. Опа, що ходить не можу? А, бо я вперся. Отако просто тебе з'їсти. Ну, цей мене вже з'їдає топ-5, блін. Чуть-чуть не дожив до топ-4, ну все одно два кубка. Нормас, мені ще 10 всього-навсього. Один топ-1 надо. По-братськи, надо вальнути. А ну, нам сюди. Поїхали. Let's go, let's go. І по факту в мене диви, як хорошо все виходить. Мені всього-навсього надо трохи когось позадовбувати. Це енергетик вроді, Макс. Да. Трошки я його дамажу, але не сильно. Тут пацанчика. Спайка, як його задовбати, не знаю. Він залагав, походу, ну його щас пацки може винесуть.
Так, там Едгар. Щось там бігає. Ерундою страдає пацан. Він ще б'є і не хілиться від того. А за ним ще аура, а тут його ще дубасять, його ще з'їли, чуєш? Блін, блін, блін. За цього завалили мене, блін, топ-3, да? Ну да. 696. 4 кубаса осталось. 4. Так матраса я, звісно, би розбив. Напевно. Да. Я його і розбив, хорошо. Добре, що ультанув, бо коли мене вбивають, то ульта мене пропадає і заново набивається. Це дуже погано. А поки що ульти немає, я би ще пару баночок то підлутав би. Ну, по Діничу, може, попав би. А попав ще раз. Дуже непогано, можна стати роботом. Там зараз двіжуха вогняна. Одного ще виніс, сту щас позадовбую чуть-чуть. База теж, у мене багато трохи банок і демеджа. Плюс у мене є гіперка, уже топ-3. Диви, застане мене опять гамнюк. Ну, топ-2, топ-2, да? Да, напевно, да. <laughs> Не проб'ю я вже його. Щит у нього непоганий дуже, але цього вистачає, щоб перебити 700 кубасів. Плюс ангельські стардропчики, 100 коїнів. Що тут ще у нас? Ще 100 коїнів, що ще? І ще 100 коїнів, пожди. Ще четвертий? Ще 100 коїнів, просто 400 коїнів, бемц, навалили мені. Ну, та й кайфи, диви, що в нас стільки всього є. Вообще крутяк. Стардропчик. Бем-бем. І все. Красиво, красиво. Що мені то по факту осталось? О, фрішні стардропи. Тож сюди. Скінчик уже, конечно, не випаде, бо я вже всі скіни забрав, які міг. Та й все. Та й все. Більше тут нічого хорошого для мене нема. Ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. Будемо пробувати мех качати до 1000 кубків. По суті, все доволі таки непогано. Хотілося б ще Бо підкачати. Ну, якось з Бо в мене не сильно виходить. Ну, а на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім удачі, всім пока-пока.